Всім привіт! Я, як завжди, готую сніданок знову з кабачків. Цей раз вирішив ще додати вершкове масло. От. Сьогодні пізно ліг, пізно встав, тому що вночі багато літало 3-4 шахеди. Сьогодні вирішив побільше помідорів додати. От зараз вже буду яйця кидати. Так, ну що, такий сніданок. Всім приємного апетиту. Зробив каву собі і хочу глянути, коротше, вчора почав дивитись «Презумпція невинуватості». Дуже прикольний серіал з Джейком Джилленхолом. Хто знає, це дуже крутий актор. От зараз є, скільки, по-моєму, 4 серії. От, ну, коротше, мені прям дуже-дуже сподобалось. Була вже четверта ранку. Думав, може, другу глянути, але потерпів і хочу от зараз подивитись. Так, мені нарешті прийшла доставка, чекав я більше 5 годин. Взяв піцу гавайську, зараз вона по знижці. Потім енергосік, також по знижці, хейл, звичайний яблучний. Взяв морозиво, одне, друге і десь повинно бути третє. Потім взяв чай зелений, що то я зазвичай пив чорний з лимоном. Але зараз підсів на, ну, просто зелений. Потім взяв масло, взяв сира такий шматок, олію по знижці, майола рафінована, кетчуп також, до речі, ну, по суті, майже все по знижках. От, взяв <clears throat> золотисту ковбасу. Зараз це, мабуть, моя якби улюблена. А, до речі, тут два шматочка. Да, я взяв 200 грам, точніше 4. Потім взяв ще таких сосисок, поки вони також по знижці. В принципі, мені подобаються, але я зрозумів, що їх не треба підігрівати або смажити, треба їсти так. Потім взяв сіль, бо в мене там уже маловато. Взяв цибулю і знову вона ну, маленька, не дуже таку полюбляю. Потім один соус, звісно, для піци. І Взяв картоплю. Тут 2 кілограма молода. От. Коротше, така закупка 430 чи 440 гривень вийшла. Зараз це все буду складати. І перевірю чек, тому що, здається, я морозиво 2 замовляв. І картоплю фрі. Ще, коротше, гляну. Коротше, глянув чек. Що то я не пам'ятаю, чи я відмінив картоплю. На жаль, без картоплі. Зараз буду розігрівати піцу і їсти. З цим усім, то можу, в принципі, на днях піцу і сам зробити. До речі, ще, по-моєму, я замовляв грудинку свинячу. Її чомусь також нема. Що то якось все дивно. Всім привіт! Знову я смажу свій звичайний сніданок. Це кабачки з яйцем. Так, і оскільки в мене є все для піци, сьогодні її зроблю. Вже я замісив от тісто. Чекаю, поки воно підніметься. От, і буду все це робити тут, тому що тільки недавно прибирав, щоб не насмітити. От, ну, десь годинку-дві чекаю, поки тісто підніметься. Так, і також я кидаю варитися грудинку, зроблю ще з нею. Ну, не з цього м'яса, половину залишу, там буде на сніданок. Так, ну так, розкатав вже тісто і знову чекаю, поки все вариться, готується. Так, все. Отак от я порозкладав м'ясо варене. І от ще скільки залишилося мені на сніданок. І це буде все на іншу піцу. Зараз буду все докладати. Ну що, отака от піца вийшла. Зараз чекаю, поки духовка розігріється. Зараз чекаю, поки духовка розігріється, і буду закидати. Так, ну що, перша готова, ось так вона виглядає. Зараз чекаю, поки охолоне, і буду нарізати. Другу я, мабуть, відкладу до вечора. Так, ну що, все готово. Ну що, піца охолола, я вже нарізав. І от зараз буду їсти. Із соусів у мене трошки залишилося чилі і трошки кетчупу, але він піде ще на другу піцу, тому не знаю. Всім приємного апетиту. Коротше, знову проблема зі стоком. Ой, зараз купа води вилилась. Я це все, коротше, позливав. Чекаю, поки трохи висохне, і не знаю навіть. Буду дивитись, що там. Геть вода, коротше, не уходить. Всім привіт! Сьогодні замовив доставку, покажу, що я купив. Коротше, взяв такі от чіпси по знижці з лисичками. Потім отакі от взяв печиво. В той раз мені його не доставили, це трошки не те, яке я хотів. От, побачимо, 90 гривень, здається, така от пачка коштувала. Потім взяв хліб. Взяв, коротше, гомілку. Потім взяв, це що, крило куряче. І взяв ще Стегно, коротше. Це все сьогодні замариную. І хоча щось такий запах, начебто як поганий від цих крилець. Що то дивне. Коротше, зараз подивлюсь. Взяв два кетчупа, взяв таку от прикольну буженину глобину. До речі, повинна бути смачна. І ще молока. Взяв аж 4 упаковки. От, ну, тому що в мене Несквік є, часто його п'ю. Потім взяв такий енергос. От, Best Shot, я вже його куштував. Зараз кину, до речі, незрозуміло, начебто уходить вода. Я вон так зробив, бачите, оцю ліву трубку вверх підняв. Начебто потихеньку, але уходить. Але все одно, що то не то. От, і взяв собі ще багато води. Що-то я так люблю. Ой, блін. Оцей живчик, да, зранку, як прокидаюсь, холодний собі стаканчик налитий. От. Тому я взяв аж 3 пляшки. От, коротше, якось так. Зараз я буду розкладати. І знаєте, крильця, що не дуже приємно пахнуть. Ну, коротше, ще кину їх маринуватись. Так, вирішив я смажити сьогодні, тому що то м'ясо, що то воно геть на запах не дуже. Ну, зараз маринад переб'є, але я думаю, краще не відкладати. Коротше, от скільки м'яса, єле його все впихнув. Зараз чекаю, поки прогорять дрова. І да, вода не уходить, коротше, воно понизу полилось. Не знаю, що робити. Так що потихеньку смажиться, начебто вогня немає. І буду чекати. Дуже тяжка вийшла порція. Єле все вмістив. Коротше, отак воно трохи з однієї сторони пригорає. Ну, для мене це, в принципі, не проблема. Ну, якось так процес іде. Добре ще, до речі, що я взяв кетчупу багато. Всім привіт! Не знімав я декілька днів, тому що не було motivation. Спека, відключення світла, то інтернету немає. Коротше, авокадо ось так розвивається потихеньку. От, далі буду якось думати, як його ще загинати. Ходив в магаз я, купив деякі речі, точніше продукти, взяв коли. Тому що холодну колу випити — це кайф в таку спеку. Потім взяв спробувати такі от гонзо трикутники.
Звісно, Енергос з кавуном Hell. До речі, вийшов новий нон-стоп зі сталкером, але ще в магазах не бачив його. І взяв кетчуп. Точніше, не кетчуп, а соус бургер. Це мені до піци. Така от піца буде у мене на сніданок. Це брат вчора приходив та залишив мені. Ну, от, всім приємного апетиту. Так, ну і що я хотів сьогодні зробити? По-перше, це віднести це все наверх, тому що не знаю, коли займуся цією фарбою. Ну, щоб вона тут не пилилась, віднесу її зараз наверх. І заодно ще дещо треба там прихопити. І от, власне, це ще віднести наверх. Зараз це все беру і понесу. І заодно попідмітаю тут, тому що знову не знаю, звідки беруться ці мухи, але знову їх тут багато. Так що візьму цей совочок, він якраз для таких випадків. От скільки назбирав, і до того ж тут не тільки мухи, а є ще оці, блін, не пам'ятаю, як називаються, вони часто на малині буває сидять. Коротше, треш. Це все викидаю. І ще зараз на нижньому поверху також позамітаю. І зараз я в гаражі. По-перше, тут прохолодно, а по-друге, недавно була проблема. Тут недавно вода текла і, бачите, зробився хаос. От, зараз трохи тут стілець приберу і оце всякі там бумажки і т.д. і т.п. поприбираю. Для цього взяв нові рукавички. Так, перший пакет готовий. Я скажу вам, що воно в житті виглядає набагато гірше, ніж на відео. Хоча на відео теж жахливо. От, і ще я так. Тут був такий от тубус, ну труба по суті. Я всяке зайве туди поскидував, ну, щоб компактніше було. От. Так що якось так. Ще піду викидати це. Так, трохи я вичистив. Зараз викидати буду другий вже раз і заберу цю якась железяка, вже занивша теж. От. Складно цим совком це робити. І так, останнє відерце. Коротше, ось так я все поприбирав. До кінця це вже треба буде зробити, коли трошки тут підсохне. Я навіть не можу сказати, що це таке чорне. Схоже, знаєте, як наче ДСП якась. Ну, від вологи просто розпалась, коротше. От. Але я вичистив, ну, дуже багато. Жесть. І не дивлячись на те, що в гаражі, ну, набагато якби прохолодніше, все одно я весь спітнів. Коротше, йду це викидати і промию заодно совок. Ну все, все промив, а зараз йду наверх, буду пилососити.
Почну я зі спальні, тому що тут назбирався пил. От, ну і швиденько пройдуся сюди. Так, далі кухня, ну і зал, і відповідно ванна кімната. Так, ну все, закінчив я. І зараз буду йти в душ, тому що весь спітнів. Тепер це буде почетне місце пилососа. <clears throat> До речі, з всіх товарів, що я купував, це якби найбільш у мене популярний. Фух, після душу аж легше стало. І так, сьогодні готувати я нічого не буду, тому що є ще піца, оті сосиски, що я купував, ще навіть не відкривав. Якось так. От собі наливаю ось воду, ну, звичайно, з фільтра. Очищену, щоб пити щось холодне. І ставлю собі таку от пульверизатор. Коротше, пшикаюсь ним прохолодною водою, коли дуже спекотно. От, і ще в мене є, також мама передала кукурудзу. Коротше, їсти є що, ще є суп, я не доїв. От, тобто готувати нічого не буду. Та й в принципі нема сенсу, тому що почнеш готувати, одразу стає ще більш жарко, коротше, треш. А, ну ще треба посуд перемити. І з приводу фільмів глянув недавно от «Славні хлопці» 90-го року. В принципі, 8 ставлю, прикольний. І от вчора додивився «Банди Нью-Йорку». Десь 7 балів, таке собі, але там дуже класні актори. Ді Капріо і Деніел Дей Льюіс. Це саме цей чел відомий по мему. Зараз ставлю його.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Потім ще знайшов начебто цікавий серіал «Таємниця бункера», але що то він мене, ну якось я не додивився. «Клініку» глянув дві серії, що теж мені не заходить той гумор. І от якось так. Поки що не знаю, що дивитись. А, до речі, вийшов ще «Ведмідь», третій сезон. І він максимально якийсь убогий, геть нецікавий, нічого не відбувається. Якось мене розчарував. Ви не уявляєте, з яким кайфом я зараз буду пити енергос з морозилки. Будьмо. Так, а зараз у мене є ще десь 30 хвилин, поки є інтернет. Зараз буду дивитися «Дім дракона», другу серію. Чекаю, щоб вийшло декілька серій, вже є три, що я не бачив, скоро буде четверта. От, усім дякую за перегляд, всіх люблю, обіймаю, цілую. Сорян, що рідко знімаю, але в таку спеку, ну, неможливо щось робити, ще з відключеннями, без інтернету і т.д. і т.п. Зараз буду швидко це відео заливати, тому що часу обмаль. Усім дякую і до зустрічі в наступному відосі.